Кривава сторінка в історії. У Хмельницькому відбувся пам'ятний мітинг до 106-х роковин Проскурівського погрому. Тож небайдужі зібралися біля меморіалу жертв цієї трагедії, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Ми проведемо молитву за невинно знищених людей і ще раз поміркуємо над тим, що ми можемо зробити своїм милосердям, своїми добрими ділами для того, щоб ніколи не допустити подібних подій у нашій державі і, зокрема, у нашому місті.
Повертаючись до сторінок історії часів Української революції, відбувся найкривавіший акт насильства. За наказом отамана гайдамаків Семесенка у святий день для єврейського народу Шабат вбили понад 1000 людей, а ще 600 отримали поранення.
Протягом кількох годин, саме 15 лютого 1919 року, полк йшов нашим містечком, заходив в єврейські будинки і вирізав холодною зброєю все єврейське населення. В чому був самий жах? Тому що цей день це була субота, свята субота для єврейської громади. Тобто цей день, коли вся родина з п'ятниці вечора по кінець суботи збирається разом і намагається єднатися, так як прописано це в першому законі для євреїв.
Пом'янути рідних прийшла і пані Любов. Жінка каже, для неї цей день має особливе значення, адже тоді знищили майже всю її сім'ю.
Для мене це дуже скорботне місце, тому що тут поховані мої прадід, прабабушка і п'ятеро дітей. Тобто залишилось тільки двоє, моя бабушка і її сестра, їх спасли сусіди. І тому для мене це місто дуже важливе для мене. І я стараюсь, коли хватає здоров'я, підійти сюди на цей скорботний день.
З року в рік ті, кого торкнулися ці страшні події, приходять сюди. Вони покладають камені до меморіалу, запалюють лампадки та моляться. Так община підтримує один одного, згуртовує навколо себе молоде покоління, аби навіки зберегти пам'ять про трагедію та зробити все, аби такого більше не повторилося.
Наш фонд, який працює вже 25 років над зниженням соціальної напруженості серед населення і допомагає не тільки євреям, але і всім верствам, які потребують цієї допомоги, особливо останні 3 роки повномасштабної війни. Ми згадуємо це, тому що з року у рік ми повторюємо, що ми не допустимо ксенофобії і антисемітизму в нашій Хмельницькій громаді.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.